Чи замислювався ти, чому твої беклінки з регіональних блогів більше не дають результату? Ми знаємо секрет. Правда в тому, що алгоритм Google у країнах відстає майже на 5 років. Але якщо ти почнеш грати за цими правилами вже зараз, ти будеш на 5 років попереду. Тож дозволь мені розповісти тобі, як це зробити. Проблема більшості з вас і причина, чому ви дивитеся це відео, полягає в тому, що дуже складно отримати посилання в країні. Ми вже вирішили цю проблему. Ми співпрацюємо з багатьма високорівневими транснаціональними компаніями більш ніж на 20 мовах. Як бізнес, що базується в країні, я сам бачив, що покладатися лише на високоякісні ES-беклінки з англомовних сайтів марно для міжнародної стратегії ВА. Зараз усе розвивається дуже швидко. Тут враховується не лише сила посилання, а й семантична релевантність, географічні сигнали та мовна відповідність. Тож у цьому відео ти дізнаєшся, як отримати БАП-посилання, які дійсно допоможуть тобі піднятися в рейтингу. Країна, чому рейтинг domain – це застаріла одержимість і як створювати посилання рідною мовою, які відповідають реальній поведінці пошуку твоєї аудиторії. Залишайся з нами, бо я покажу тобі головну міжнародну помилку в ICI, яку робить майже кожен ICI, і як її можна уникнути. Ми допомогли понад 30 компаніям з міжнародним бізнесом оптимізувати їхні галузеві профілі зворотних посилань, такі як e-commerce, SaaS, охорона здоров'я та юридичні послуги, і я помітив певну закономірність. Ми перемістили одного клієнта з п'ятої сторінки на перше місце в Німеччині лише за допомогою 12 зворотних посилань, і кожне з них було цілеспрямовано адаптоване під місцевий ринок. Ми використовуємо цю систему зараз у 20 країнах, включаючи Францію, Іспанію, Японію, Бразилію, Туреччину, і результати говорять самі за себе. Цей процес дійсно працює, і найкрутіше те, що це легше, ніж створювати англомовні зворотні посилання. Будьмо чесними, більшість SEO-спеціалістів ставляться до зворотних посилань як до цифрових бейсбольних карток. Привіт, Ері, я візьму 10. Але якщо ви намагаєтеся ранжуватися на ринках, таких як країна, ця логіка зруйнує вашу стратегію. Посилання з якогось випадкового блогу на Via нічого не означає для японських чи німецьких результатів SERP, оскільки Google ранжує сторінки на основі мови, локальних сигналів контенту та семантичного перекриття. Це не лише сила посилання. Уявіть, що ви намагаєтеся ранжувати інтерлігу харчових добавок. Використовуючи посилання з блогів Квоце у Канаді, неважливо, наскільки вони сильні, існує семантична невідповідність. І правда в тому, що Google сканує лише невелику кількість посилань у цьому просторі.
Тож, якщо ви отримуєте посилання з усіх цих випадкових блогів, це не спрацює. Як і хлопці, вам потрібно прокинутися. Тому ми створюємо беклінки на відповідній мові. Вся наша команда використовує справжній підхід і фактично проводить реальний аутріч. Всі інші люди в цій сфері або більшість людей у цій сфері покладаються лише на списки постачальників або на бази даних, які вони мають для беклінків на відповідній мові. А ми цього не робимо. Ми проводимо справжній аутріч, і це дійсно дуже добре працює. Ми співпрацюємо з багатьма транснаціональними компаніями, і, наприклад, вони кажуть: нам потрібні посилання турецькою, нам потрібні посилання японською, нам потрібні посилання корейською. І тому ми замислюємося, як нам вирішити цю проблему. І ми можемо вирішити цю проблему завдяки нашому підходу. Це дуже-дуже розумний процес, і він дуже-дуже чистий і простий. Тепер, можливо, ти дивишся це відео весь цей час і тільки зараз усвідомлюєш, що я насправді не розмовляю цією мовою. І ти все ще тут продовжуєш дивитися це відео. Тож, якщо я намагаюся отримати зворотне посилання від тебе, я впевнений, що зможу це зробити. Ти розумієш, до чого я веду? Насправді, для того, щоб отримати рейтинг в Україні, не потрібно багато посилань, тому що більшість людей створюють посилання низької якості. Тож, що таке посилання хорошої якості? Скажімо, у тебе є Італія як країна, і ти хочеш отримати рейтинг, наприклад, за страховкою автомобіля. Фокус тут у тому, щоб отримати високоякісні італійські посилання, які, можливо, мають відношення до автострахування. Якщо ти зможеш отримати італійські посилання на автострахування, це справжнє золото. Але якщо ні, ми намагаємося дістати їх для тебе, і іноді нам це вдається, і це дійсно працює. Але ти все одно отримуєш високоякісні італійські посилання з трафіком на сторінці. Потім, якщо можливо, ти отримаєш посилання на автострахування з Італії. Якщо ні, доведеться брати з Віа або з іншого місця. Це буде простіше, і ось у чому суть. Поєднання двох якісних посилань створює семантичний зв'язок щодо італійського автострахування. Це як два різні кластери, що об'єднуються. Якщо ти отримав кілька випадкових італійських блогів, і єдине, що ти отримуєш, це посилання з цих випадкових італійських блогів, це не спрацює. Потрібно поєднати ці два варіанти, щоб це спрацювало, і для цього не потрібно багато посилань. А тепер ось у чому суть. Ми використовуємо цю річ, яка називається Cosine Similarity, щоб визначити, чи має щось відношення до теми для певної ніші. І ми застосовуємо цей процес у нашому беклінкінгу. Ми можемо швидко провести аудит для вас. Якщо хочете, просто натисніть на посилання внизу, і ми покажемо вам, як це пов'язано. Ваші посилання призначені для вашої ніші. І це те, що ми відтворюємо з однієї мови на іншу. І це дійсно, дійсно чудово. І підвищується рейтинг. Щоб ви зрозуміли, чому не всі посилаються в країні, причина в тому, що ви всі створюєте посилання з однієї і тієї ж бази даних.
Усі ми маємо однакові посилання, ви купуєте ті самі посилання, в Україні є лише кілька посилань, які продають постачальники. Ви купуєте їх і думаєте: о боже, ми все зробили правильно і отримали зворотне посилання, але наш SEO все одно не працює, чи не так? Ось що відбувається. Ось чому ти дивишся це відео зараз. Якщо ти зміниш цю поведінку і справді знайдеш компанію, яка займається справжнім аутрічем у країні, це змінить усе, і ми дамо тобі посилання, які інші не зможуть отримати. Нам потрібно переконатися, що ці посилання органічно вписуються у твою країну. Вони виглядають, звучать і відчуваються як місцеві. Ось у чому секрет. Коли я починав займатися SEO, а це було майже 20 років тому, все зводилося до кількості. Просто створюй усі ці беклінки і спрямовуй їх на одну сторінку, і ти дуже легко отримував високі позиції. Це була гра чисел, і це працювало. Але річ у тім, що ті часи вже минули. Правда в тому, що Google став розумнішим. Він не просто рахує посилання, а й розуміє їх. Він аналізує мову, дії користувача та контекст на такому рівні, що це схоже на науково-фантастичний фільм 2025 року. Я вже провів багато виступів по всьому світу. Я витратив багато годин у різних країнах світу. Я вже 7 років працюю у цифровій сфері. За один рік я провів 50 виступів на більш ніж 4 континентах. Я розумію міжнародне SEO по-іншому. Ми співпрацювали з багатьма різними компаніями, різними мовами та різними ринками. Правда в тому, що зараз ми працюємо на багатонаціональному рівні. Тож, якщо ти готовий відмовитися від тих метрик і нарешті отримати беклінки, які дійсно впливають на твій ринок, тоді звернись до нас у White Light, натисни на посилання внизу і просто забронюй зустріч. Ми пропонуємо стратегії беклінків, орієнтовані на конкретні країни. Немає значення, якою мовою ти цілюєшся. Дай нам іншу мову. Дай нам виклик. Дозволь нам зробити тебе номером один у рейтингу. Але якщо серйозно, дозволь нам зробити тебе номером один. Натисни на посилання внизу, і ми зробимо для тебе справжню магію.